Традиційно в центральному універмазі Луцька щоп'ятниці відвідувачі мають змогу в прямому ефірі Радіо Аверс поспілкуватись на цікаві теми та передати вітання своїм знайомим. Сніг та зимові розваги – тема минулої програми.
Катання на санчатах, ковзанах, лижах, можливо, гра в сніжки. Що з цього вам найбільше подобається?
Ну, якщо дивитися в цілому, то катання на санках.
Угу.
Але я також пробувала катання на ковзанах. Привіт тій самій подрузі, яка змусила мене піти на ці ковзани.
Ковзани і на ролики.
Це відчуття. От знаєте, коли ти втрачаєш, ти починаєш цінувати. От так само, коли ти стаєш на ковзани і сумуєш за твердою поверхнею.
Відвідувачі універмагу зізнали, що саме під час зимових розваг вдається повернутись у безтурботне дитинство.
Я виросла в невеличкому селі, тому для нас було абсолютно нормально все.
Угу.
Але, мабуть, все-таки з'їжджати з гірки на санчатах – це було саме найкраще проведення часу.
Ліплення сніговика чи то катання на санчатах однозначно піднімає настрій незалежно від віку.
Санчата я б навіть зараз пересувалась би на них, чесне слово, бо дуже полюбляю. У мене з дитинства такі є, і навіть в підлітковому віці я на них каталася. Я всім віддаю перевагам, і це навіть лижі, якщо б я стояла на них, сноуборди якісь там, і ковзанки люблю, але це не по снігу, по льоду. Але ну все мені подобається.
Отримайте гарний настрій від спілкування в прямому ефірі Радіо Аверс. Тема наступної програми – компліменти. П'ятниця, перший поверх ЦУМу з 16 до 18 години. Чекаємо.